Олена Теліга, Лист Леоніду Мосензові. Ти б дивувався Дощ і пізна ніч, а в мене світло і вікно наростіш, і знов думки, і серце у вогні, і гостра туга у невпиннім зрості. Твоє життя холодний світлий став, Без темних вирів і дзвінких прибоїв. І як мені писати тобі листа, і бути в нім правдивою собою? Далеко десь горить твоя мета в тяжких туманах твій похмурий берег, а поки спокій, зимна самота і сірих днів тобі покірний шерег. А в мене дні бунтують і кричать під владні власним, не чужим законом, і тиснуть серце вогнену печать, і значить, це не сірим, а червоним. Бувають дні, вежурні юнаки, вбігають швидко в диким перегоні, щоб цілий світ. Блискучий і п'янкий стягнути звідкись у моїй долоні. На жовтій квітці декілька краплин, ясне вино на золотавім лезі, і плине в серце найхмільніший плин, далекий шум незрожених поезій. Буває час палохкотять уста, тремтить душі дзвінке роздерте плесо, немов хтось кинув залика листа і кличе десь, без підпису й адреси. Життя кружляє на вузькій межі, нових поривів, таємничих кличів, і видаються зайві і чужі, давно знайомі речі і обличчя, а в мить, коли останком сил день розливає недопите сонце, рудим конем летить за небо схил моя душа в червоній амазонці. І вже тоді сама не розберу, чи то мій біль упав кривавим птахом, чи захід сонця заливає брук. Для тебе ж захід завжди тільки захід. Чергують ночі, чорні і ясні, не від вогню чи темряви безодні, лише від блиску спогадів і снів, усіх ударів і дарів Господніх. І в павутині перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар гарячу смерть на земному омирання, бо серед співу неспокійних гнів, повстаймничі і в обливі двері. Я йду на клич задимлених вогнів, на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх, крізь темні води і полум'яні межі, нехай життя хитнеться відпливе, мов корабель у заграві пожежі.